З учетом того, що я вже більше не змагаюся як бодібілдер, готую своїх спортсменів, просто вирішив займатися тим, чим завжди хотів – боксом. Ігор Каренич підійшов і сказав, що якщо хочеш в ринг, то ось змагання, пробуй. Ну, добре, не питання. Говорю, що так просто, типу, добре, да, просто. Тобто не можна зупинитися, ти завжди йдеш вперед, вперед, вперед. Як в олімпійських видах спорту, швидше, вище, сильніше. Тут те ж саме, ти постійно працюєш, і десь, ну, як коли працюєш, ти виходиш на рівень. Запропонували, тяжко, важко, значить, моє круто, працюємо. Зараз 6 тренувань, змінили, недавно були на зборах в Буковелі. Ну і зараз кожного дня тренування, це, ну, мені реально дуже круто. Коли виходив у ринг, я думав, що будуть хвилювання, що люди дивляться і проче, але зрозумів, що коли звучить гонг, сфокусуєшся тільки на суперниці та на голосі свого тренера. Все. Ну, знаю, що себе в ринг або з перемогою, або без свідомості, тому працювати до останнього. Це завжди феєрія, це завжди шоу, це завжди дуже круто. Від початку виходу бійців до самих боїв, виступу зірок. Я думаю, що один з тих моментів, коли будеш пам'ятати все життя. Для мене це точно буде на все життя. Ось тому запрошую всіх розділити зі мною з Спартою Бокс цей день. Ігор зараз займається розвитком боксу в Україні, взагалі спорту в Україні. Це дуже важливо, тому підтримуйте український спорт, розвиваємось. Слава Україні!